Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Одяг жіночий мікс бренду Blue Motion та Esmara. Є різних забарвлень та різних розмірів. Розмір від S до X L. Матеріал бавовна. В лоті сукні будуть дві одиниці. Спідниці одна одиниця. Штани одна одиниця. Кофти п'ять одиниць та кардигани чотири одиниці. В лоті всього тринадцять одиниць. Вартість лоту тисяча сімсот сорок гривень. Собівартість однієї одиниці сто тридцять чотири гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!